Слава Господу, Спасителю, вітаю вас, дорога церква. Сьогодні я вийшла, щоб в черговий раз похвалитися своїм Господом, який є вчасний. Я дуже люблю його риси, вчасність, надійність. Він ніколи не запізнюється, хоч ми, як люди, часами, особисто я думаю, що він може припізнитися, що не на часі, але на часі в Господа. І хочу вам засвідчити такий момент, що сьогодні я навіть вчора ще не планувала це свідчити, хоч подія відбулася кілька днів тому, але я склала в якийсь такий пазл, я людина логічного якогось передбачення і аналізу, і я зрозуміла, що прийшов час свідчити, бо не може бути, що через роки повторюється щось. І в дві тисячі п'ятому році у мене вже був подібний випадок. Хтось Трускавецький, може ти, Руслан, може сестра Ніна. Ви маєте пам'ятати такого Романа, який був незрячий, і він стояв, побирався біля обмінки нашої з паличкою, незрячий чоловік. І він таких був років десь під сорок п'ять, сорок шість, і він десь років чотири так побирався. Я дуже часто давала йому гроші, йшла, не проходила мимо. Але одного разу Бог торкнувся. Тепер я склала в пазл, що він тоді торкнувся. Бо Господь знав тоді мене, а я його не знала. Я була релігійною людиною, покропити, посвятити, пішли, піти до церкви, погрішити, і це все так, як звичайно. І одного разу, стоячи на світлофорі, я побачила його, я його бачила вже чотири роки, і я побачила цього Романа, і кажу до Руслана, дай йому десять гривень на той момент. Вискакуй на світлофорі, іди давай йому гроші, а я зараз припаркую, вийду. Я не мала паркувати. Тепер я розумію, що я мала, бо тоді я вийшла до нього, дала йому ті гроші, ну, Руслан вже там мене чекав, і сказала, заберіть, щоби вітер з тої, з тої мисочки, в яку він збирає в руці, він її тримав, не забрав. Або хтось, які люди погані, щоб не надійшов, якийсь циган не забрав в тому плані. І я сказала собі, я мушу знати історію тої людини, чому він побирається, він не п'є, він чистий і він сліпий. І чому він побирається, де його рідня? Я підійшла до одного таксиста, який був там напроти, і я почала розпитувати історію. Я дізналася, що ця людина не має родини, має, але родина лишила, діти дорослі, пішли за мамою. І я знала його історію, виявилося, що він екскаваторщик по професії, він працював на трасі Уренгой-Помари-Ужгород, стався вибух сильний, від його відкинуло на багато метрів в його тому екскаваторі, він отримав сильну травму і втратив зір. І пройшли роки, дружина його практично відразу залишила, поїхала в Італію, це якраз таки був ще час, що тоді так залишали, їхали в Італію, за кордони, і сім'ї розпадалися, як і зараз. І це велика проблема. І він не мав цих фінансів, і всі ці моменти. І коли я підійшла до нього, і я кажу, мене звати Леся, я зацікавилася вашою історією, я хочу вас, вам допомогти, я хочу вас відвести до лікаря. А він каже, коли? Я кажу, вже.
От уже, ви залишайте це все, і ми йдемо разом. Я по дорозі домовляюся на ходу з лікарем, всі ці моменти, просто Господь, він написав план, сценарій, як, що, і його перевіряють у Льв... в Дрогобичі, і молодий Охрименко каже, тут можна робити операцію. Одне око буде видіти, стовідсотково буде видіти якусь кількість, не сто відсотків видіти, але стовідсоткова гарантія, що буде бачити, каже. І каже, але вам потрібний Львів, бо я роблю скальпелем, а мені потрібний нам потрібний лазер. І він каже, до Львова. Я приїжджаю до Львова, потім, ну, там були різні моменти, я приїжджаю і кажуть, їдьте в Винники, там є такий лікар, я приїжджаю до Юревича, він зараз уже завідувач у Львові, дуже, дуже толковий лікар, дуже людина душевна, і, і в такому плані. І я починаю з ним розмовляти, і він каже, хто він для вас? Я кажу, чужа людина, він побирався, але він не п'є, він роки побирається, я кажу, так не може бути. Він каже, так, це, це буде коштовна операція з гарантованим зором, на одно око з гарантованим зором, і всі ці моменти. І, значить, про ніщо не думаючи, значить, мій чоловік тоді не погодився дати на гроші, всі гроші на цю операцію, але я сказала, я знайду спосіб. І я знайшла спосіб, я займалася шубами, і на той момент Бог мені дав думку, що я оголосила і повісила на магазинах, що беремо на реставрацію шуби. І я возила на реставрацію шуби, і всі гроші, які би мали заплатити люди за реставрацію, я всі складала йому на операцію. І Бог це дав, і це все вийшло, і на... виявилося, що наші жінки дуже хотіли реставрувати в той час шуби. <laughs> Причому, чим дорожча шуба, тим дорожче коштує. І я мала купу такого додаткового, додаткових цих коштів, щоб наскладати йому. І так сталося, що, значить, ми робимо операцію. В той день, я пам'ятаю, що я залишилася вдома, мій син вчився в Києві, в Героїв Крут, і ми всі були дуже напружені, бо ми чекали, чи відкриються цій людині очі. І просто я розумію, що мені треба було залишитися просто вдома в спокої. І я бачила, що дзвонить невідомий телефон, а він ні телефона не мав, я зрозуміла, що це хтось від нього. Він дзвонить і каже, я бачив лікаря, дуже молодий. І сльози радості полилися, і мій син, я подзвонила синові і сказала, він бачить світ. І сказав мій син, мам, ти щаслива. Я кажу, неймовірно. І пройшли роки. Пройшли роки, навіть вже в той, в той час, через півроку, він уже не міг жити інакше, тому що він навчився побирати, і він якби не міг дати собі ради з цим, як заробляти гроші і що робити, і в такі моменти. І я проїжджаю попри міську раду, і він там вище вже став не біля базару, і я бачу, Роман в окулярах стоїть і побирається. Я просто знову зупиняю машину, приходжу, дай Боже щастя в бізнесі, Роман, гарний бізнес, Господь тебе зцілив, а ти зробив гарний бізнес цього. І я просто поїхала. Проходить час, він покаявся, він вернувся в свою церкву, свої традиції, своєї традиції, він пізнав Господа там в ній. І через якийсь довгий, довгий час подзвонив до мене телефон, номер якого я не знала, і він сказав, Чи ви знаєте, і до болю був знайомий цей голос, і я не могла згадати, бо це пройшло вже, може, з два роки. Леся, це я, Роман, я покаявся. Ваше слово, дай Боже, в бізнесі мені просто пронизило мені, і совість закликала до мене. І все. І він прожив роки, але він трагічно все-таки загинув, він був сторожем, він не пив, але він згорів, була в Стебнику, він в котельні працював, і на куфайку впав йому цей вугілля, і він все-таки згорів, не врятували його вже. Але до чого я поєднюю дві ці історії, зараз яку я буду продовжувати. Так добре після пастора проповідувати, не треба на годинник дивитися, бо ще рано мені дали п'ять-сім хвилин. А тепер не дивися, Аня, і так машиною загородила всі, бо я знала, що ви будете спішити. Так що мусите чекати. <laughs> Але на сьогодні Господь зробив таку подібну ситуацію, але вже тепер в цьому часі, кілька днів, буквально минулого два-три тижні назад, я йду, було дуже холодно, я гуляла з собакою, і я просто чую, як ззаду хтось так швидко йде і тупає. Я повертаюся, йде жінка, вона махає сумкою, вона зняла куртку, вона йде в одній кофті, а я в куртці з капюшоном. Я думаю, Боже, що то таке, що це за жінка, де, де, такі, де така гаряча розпилена жінка, і каже, пані, вам не холодно? Вона щось там відповіла, я за нею йду. Кажу, що вам не холодно? Дійсно, дійсно. А вона каже, щось там відповіла, щось сказала і не відповідає. Ну, я думаю, ну чому не відповідає? А вона каже, я глуха. Я кажу, о, файно, що глуха, будемо зціляти. І це, і я вже за нею йду, вона мені розказує, що до чого вона з Донецька переїхала у чотирнадцятому році. Вона вглухла від того, що хату, попало в хату снаряд, і хата згоріла, розвалила ці всі моменти, і вона вглухла повністю. І грошей, чоловік в неї інвалід, в нього вирізає щитовидку, а лікарі знають, що для чоловіків, і коли вирізана щитовидка, це катастрофічне явище, бо це не хвороба чоловіків, а жінок. І він має інвалідність, поповнів, всі такі моменти. Дочка її має проблеми з алкоголем, я перепрошую, мушу це сказати, має, і вона виховує дитину, до чотирнадцятилітню Лізу, сама, і, значить, і другу дочку, і друга дочка не може поки що забрати свою дочку, бо сталося переселення, чергове переселення, бо вже з чотирнадцятого року війна гонить ними. І, і в такому плані вона каже, я не маю грошей. Кажу, чому на апарат не купуєте? Не маю грошей. І тут я хочу сказати, мені дуже подобається фраза з Біблії. Пізнайте правду, вона вас зробить вільною. В тому моменті я говорю, якщо б людина знала, скільки коштує апарат, вона би давно наскладала на нього, вона б давно відчула. Але тут є вчасність Господа. Можливо, тоді вона б не хотіла його чути, якби відразу вона мала апарат. А сьогодні вона спрагла за ним. Спрагла. Я сказала, Господи, ти знаєш, що я маю на фонді гроші, але я не можу, бо це на воїнів люди дають. Господи, зроби щось. І Бог дає мені чергову ідею. Не можу своєму синові сказати в Америці, бо я його нагрузила двома дронами, які сім вісімсот коштують. І я вже не можу, там вже для мене наразі закрито. І я кажу, Господи, кого? І я згадую, мої подруги син Руслан в Америці, він же колись помагав, давав мені сімсот доларів на рації. І я йому пишу, Руслан, ти казав, що я можу звертатися. Я думаю, вже два місяці пройшло, вже наскладав. Не, не дав йому, аби вони там при міль йому поточила. Хай в Царство Небесне Вкладає. І я йому пишу вночі: Руслан, я ж встаю четверта, п'ята ранку, пишу: Руслан, я так потребую допомоги, я потребую допомоги, я одна переселенка, виховую двох дітей, така ситуація, їй так потрібний апарат, вона так має чути, кажу, світ, кажу, вона так волонтерить з нами, влилася в волонтерство, вона вогонь, кажу. Я йому пишу, всього двісті доларів, дай скільки маю. Він каже, нема проблем. І все. Але я думаю, я не буду чекати на Руслана. Вона має чути, вона має чути. І я беру з грошей двісті доларів з не з того видатку, беру, їду, купуємо. І дякувати Богу, Надю, вона з нами, з Донецька Надя. Вона дитина Божа. Вона прийшла в церкву ще минулого тижня. І я побачила, якими закоханими очима вона слухає і хоче спіймати. І вона навіть мене не бачить. Я навіть не хотіла її відволікти від того, щоб не було. І вона сьогодні тут, і внучка її тут. І вони такі відкриті до Господа. І ця дитина їхала, каже, може я подругу собі. А я дивлюся на Настю, на Юлю, думаю, Господи, готові сестри во Христі. І це Бог великий. Я хочу закликати сьогодні, щоби не знуджуватися робити це добро. Не тоді, коли прийде твій час, бо ти, тобі буде, ти наскладаєш грошей, бо тобі нудно, і ти тоді прийде, тобі буде сумно, бо тобі, можливо, в той час вже буде сумно. Або коли тобі як е, знудиться, і ти вже думаєш прийти. Аж сьогодні час побачити служіння своє і е, побачити в кожній людині, якій ти служиш, побачити Господа, Його частинку. Тому що потребує світ, Господь буде спасати, Він дасть всі інструменти. На сьогоднішній день я мега зайнята людина, я висипляюся, я маю час на басейн, я дала Господу підписання, щоб вівторок, середу я була на лижах, бо в суботу я мала їхати, але сьогодні у нас в церкві є ще одна сестра у Христі, Оксана, мама воїна, який на візку, мама шести дітей. Оксана, я тебе просто благословляю в ім'я Ісуса, що ти там в Словаччині, як переселенка, знайшла таку церкву, що Господь знайшов. В неї, в неї шестеро дітей, старший інвалід дитинства, другий через осколкове поранення, про яке я виставляла недавно в інтернеті, Богдан, на Новий рік йому двадцять два роки виповнилося, але вона любить Господа, вона вірить, вона не плаче, вона знає, що її син, він буде благословений, можливо, це шлях навернення. І сьогодні я просто закликаю про те, що я знаю, що наша церква служить, але я знаю, що записується трансляція. І я звертаюся до тих, хто буде це чути, бо вже два, майже два тижні пройшов, як я закликаю духовенство різних конфесій об'єднатися, зробимо школу навчання волонтера, християнина. Ніхто не подзвонив, жодний не подзвонив. Це велика відповідальність за того, хто так сьогодні потребує. Їм зроблять ноги, їх полікують, їх зашиють, їм дадуть візки, гроші, на них і плюне потім держава. Але є люди, які мають інструмент Божий.
Сказати, що є, Бог любить тебе в такому стані, як ти є. І поможи, протягни руку допомогу там, де ти є. Не тільки грішми. Часом звари їсти, піди почитай, почитай воїнові з амнезією, як, якому я дала Біблію, він же сам читає дитячу Біблію. І я приходжу, кажу, що прочитав? Він мені каже, що він прочитав. І це, це є роботи, не початий край, пополовіло вже все. Країна в такому стані, що від того, що коби швидко все закінчилося, нічого вам не дасть. Нікому, до всіх, хто то слухає. Просто нічого не дасть. Зупиниться війна. А що буде з вами, як вона зупиниться? Що буде з вами? Ви просто далі будете жити, їздити на моря, купувати іномарки. Чи ви хочете сьогодні чекати, щоб хтось за вас зробив це? Хто? Волонтери, духівники, воїн? Він нам нічого не зобов'язаний. Змінюйте свідомість. Закликаю до співпраці. Закликаю, хай слава Господня пролється, а вона буде, бо вона, бо Бог вчора і сьогодні той самий. Благословляю кожного з вас. Прошу молитви за Оксану, за Надю, щоби просто Бог укріпив, дав сили, оздоровив рідних, які в інвалідності, щоби просто люди, які приходять і шукають Господа, вони були з нами. В кого буде бажання благословити Оксану, запрошую. Чим можете, підтримайте словом, фінансово. Їй це дуже потрібно, їй це просто необхідно. Дякую вам всім. Давайте помолимося за них. Алілуя тобі, Боже, ти великий, ти вчасний до Господь. Я вірю в твою міцну руку, мій Господи. І то, що сьогодні ці люди тут, я вірю, то був твій великий план, що вони були саме в тій церкві, де, де ти є Господь Духом Святим, де ти є живий Господь, де люди жертвені, де люди вірні тобі, Господь Бог. І я знаю, що ця церква буде зростати і зростати. Я думаю, що той великий мінус війна перетвориться на великий плюс. Наповнення церкви, пізнання Господа, що люди понесуть той духовний маркетинг в свої міста, які ти відновиш, Господи, і вони будуть говорити не тільки про матеріальні блага, а про те, як вони пізнали Бога, що, будучи в такій війні духовній, вони пізнали Тебе, мій Бог, і я тобі дякую, тобі вірний Бог, вчасний Бог, могутній Бог, який є серед, серед нас. Я прославляю Твоє ім'я, я величаю Тебе, Богу, і я кажу, я і мій дім, доки жити буду, я буду служити Тобі, Господь. Я дякую Тобі, мій Боже, за сина мого благословенного, що Ти відкрив його серце для величезних пожертв, для всіх його друзів, які так відкривають серця, для того, що вони так щиро жертвують. Дякую Тобі, Господи, славлю Тебе і прославляю. Нехай вся слава буде Тобі. І я хочу ще вам сказати, що насправді на сьогодні, вчора, по-моєму, було в Америці, в Нью-Йорку, була Ліга сміху, проходила Ліга сміху. І вони збирають якраз на, знову біля Києва на містечко для переселенців, де будуть робити оце проживання, все як має бути. І вчора був великий аукціон.
Там продавалася лялька-мотанка, яку одна жінка зробила в підвалі з того, що було. І ця лялька вийшла дуже гарна. І якраз передали, то було, по-моєму, жінка з Херсона або з Харкова зробила. Я не знаю, чи вижила та жінка, але ляльку-мотанку вона зробила. Цю, цю ляльку до аукціону дійшло до п'ять тисяч доларів. Вгадайте, хто купив цю ляльку? Мій син. Алілуя тобі, Боже! Я прославляю тебе, мій Господь. І він має питання фінансові до вирішення, як вся Америка. Він має двоє дітей, бізнес, людей на роботі, має кредити. Але мій син благословенний. Він не ходить в церкву, але він знає те, що каже Господь. Протягни руку ближню. Слава моєму Господу!